Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Дмитро Мікрюков, представник відділу комплектування Херсонського прикордонного загону. Добрий день, Дмитро Олександрович.
Доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, мета нашої сьогоднішньої зустрічі в ефірі – запропонувати громадянам долучатися до лав херсонських прикордонників. А тому, напевно, в якості вступу розкажіть, будь ласка, хоча б коротко про Херсонський прикордонний загін, де виконуєте завдання і чим безпосередньо займаєтеся.
Дякую за запрошення. Херсонський прикордонний загін виконує свої функції з весни 2014 року, коли був окупований Крим. З початку повномасштабного вторгнення прикордонники одні з перших зустріли ворога. Ось, і на сьогоднішній день в складі Сил оборони виконують функцію зі знищення ворога як особового складу, так і техніки не тільки наземної, але і повітряної та надводної. Також прикордонники Херсонського прикордонного загону приймали активну участь у створенні плацдарму на лівому березі, і 30 квітня 2023 року наш загін був відзначений відзнакою президента за мужність та гідність.
Чи правильно я розумію, що от зараз, коли ми спілкуємося і запрошуємо, закликаємо наших глядачів долучатися до лав херсонських прикордонників, то мова йде саме про службу на контракті?
Служба йде не тільки за службу за контрактом, але ще й по мобілізації.
Кого запрошуєте на контракт?
На контракт ми запрошуємо громадян віком від 18 до 60 років. За станом здоров'я кандидат має бути придатний до військової служби, не притягуватись до кримінальної відповідальності. Ми робимо упор на чоловіків, але можемо розглядати на посади фельдшерів, кухарів, зв'язківців і жінок.
Можливо, надаються переваги якимсь певним професіям або якомусь певному фаху?
Так, у нас є актуальні посади, це водіїв, як я вже зазначав, фельдшерів, а це вузькопрофільні посади, зв'язківці. Це все є актуальні посади, на які ми набираємо кандидатів.
Чи можна говорити про якісь новостворені напрямки роботи, відповідно, новостворені посади?
Так, ні для кого не секрет, що з початку повномасштабного вторгнення активно використовуються бойові дрони. Наш загін в цьому плані не відстає, в цьому питанні, тому створюються підрозділи по застосуванню безпілотних комплексів. Також з 24 лютого були розширені такі підрозділи, як повітряна розвідка, протидія безпілотним системам ворога. Наші прикордонники залучаються до знищення розвіддронів, шахедів і інших безпілотних систем.
Чи передбачено до навчання, ну, умовно кажучи, якщо людина підходить вам за станом здоров'я, за віком, але не має певних навичок, от про які вище, наприклад, прозвучало, чи передбачено до навчання такого потенційного фахівця?
Так, у нас є можливість опанувати певну професію за бажанням військовослужбовця в наших навчальних центрах.
В чому перевага саме контрактної служби в Херсонському прикордонному загоні?
Перевага полягає в декількох моментах фінансового плану. По-перше, при підписанні контракту військовослужбовець отримує ще грошову виплату у розмірі 27 тисяч при підписанні першого контракту. Окрім цього, у військовослужбовця є можливість стати на квартирний облік, отримувати кожного місяця кошти за піднайом житла, що компенсують оренду. Окрім цього, якщо військовослужбовець переводиться з однієї частини до іншої, йому також виплачується піднайомна допомога у розмірі місячної зарплати на нього і 50% на членів його сімей. І окрім фінансового плану, є ще момент кар'єрного зростання. Військовослужбовці за контрактом мають можливість отримати офіцерське звання та посідати на офіцерські посади.
Ну і також, напевно, ми маємо зробити акцент на тому, що мова йде про можливість безпосередньо Херсонському прикордонному загону самостійно призивати до себе на службу.
Так, багато кандидатів телефонують, питають, до якого ТЦК, ТСП нам звернутися, щоб попасти саме до вас. У нас відповідь тільки одна: ми жодного відношення до територіальних центрів комплектування не маємо. У Херсонського прикордонного загону є змога самостійно набирати людей як за контрактом, так і по мобілізації. Алгоритм дій майже однаковий. Кандидат звертається до нас за номером телефону або пише нам у соціальних мережах. Ми є майже у всіх соціальних мережах, таких як Facebook, Instagram, TikTok, або залишає свою анкету на сайтах пошуку роботи. Ми з кандидатом зв'язуємось, він до нас приходить, ми з ним спілкуємось, дивимося його документи, дивимося його освіту, спілкуємось за його побажання, навички. Після чого можемо запропонувати йому пройти психологічні тести. Якщо він проходить психологічні тести, наступний крок, етап – це військово-лікарська комісія. Після проходження військово-лікарської комісії кандидат підписує контракт, стає на всі обліки забезпечення, отримує форму і відправляється до підрозділу. Але я хочу зазначити такий момент, що жоден військовослужбовець не приступає до виконання бойових завдань, поки не пройде базову військову підготовку в наших навчальних закладах. Після того, як він її проходить, він вже прибуває до свого підрозділу, де вже виконує бойові задачі.
Який період цієї підготовки?
2 місяці.
Тобто протягом 2 місяців він набуває необхідних знань і навичок, які після цього вже безпосередньо приступає до виконання бойових завдань. Я правильно розумію?
Так, це навички як загальні, тактичної медицини, бойової підготовки, так і вузькопрофільні, якщо, наприклад, він йде на <clears throat> оператора безпілотних систем.
А має таке ще уточнення, в чому саме, ну, сьогодні ми знаходимося в такій ситуації, що досить багато військових частин, з'єднань запрошують або закликають громадян приходити на службу до, власне, свого підрозділу. В чому переваги служби в Херсонському прикордонному загоні?
Якщо брати за приклад підрозділи ЗСУ, то сьогодні підрозділи ЗСУ можуть перебувати спочатку на одному напрямку, через тиждень бути на іншому, а через тиждень ще знаходитись на третьому напрямку. Щодо Херсонського прикордонного загону, то у нас є наша ділянка відповідальності, де ми постійно виконуємо наші задачі. І так як 80-90% військовослужбовців є мешканцями Херсонської та Миколаївської областей, то коли новий військовослужбовець до нас попадає, він попадає не просто в колектив, а попадає в колектив вмотивованих людей, які хочуть звільнити свою територію, свої домівки, щоб не були постійні обстріли. Ось тому створюємо таку невелику прикордонну сім'ю, тому що коли ми призиваємо одного кандидата, через деякий час дзвонить його сусід, знайомий, і каже, що також хочу проходити службу разом з знайомим, сусідом.
У вас ще прозвучало, що можна знайти вас через соціальні мережі, і також прозвучав, що, власне, телефон. Телефон, чи можете озвучити?
Так, 068 252 37 30.
Добре, ну що ж, побажаємо вам успіхів у залученні <laughs> ваших нових колег до рядів Херсонського прикордонного загону. Дякую вам за ваші відповіді, дякую за інтерв'ю. Разом до перемоги. Дякую.
Дякую.